Друзі, всіх вітаю. Сьогодні у нас нове надходження. Це Tiguan 2019 рік. Бампер R-Line на повних фарах. Чорний. По кузову без нюансів. На повному приводі. Це лонгова версія. Тому що Америка ззаді міста. Просто подивіться, місце для ног та здоровенна дверка. Кому потрібно більше, ніж дається, то для вас. Так, друзі, пробігу 137 тисяч, цепь поміняна, поміняні масла, є підігріви сидінь, магнітолка велика, такий він хозяйська тачка, є все, і підсвіточки, і от такі штуки. Так, на повному приводі, електроручник, гарна тачка, не за всі гроші світу. Приїжджайте, друзі, на тест-драйв, на огляд. В нас по наличию.